준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
У давні часи один чоловік вирішив поїхати у подорож до далекої країни. Перш ніж поїхати, він покликав своїх трьох слуг та довірив їм своє майно.
Я дам вам кожному з вас частку свого майна. Використайте його з прибутком, доки я не повернуся.
Одному слузі пан дав п'ять талантів, другому два і третьому один талант.
Ось я забезпечив вас талантами відповідно до ваших індивідуальних здібностей та талантів. Тепер ідіть і вживайте їх належним чином.
Пан попрощався зі своїми слугами та й поїхав. Коли пан поїхав, перший і другий слуга зразу пішли та вклали свої гроші у справу. Обидва вірили, що якщо вони будуть старанно працювати, то господар зрадіє цьому. Перший слуга, який отримав п'ять талантів, пішов та купив собі поле на ці гроші. Він старанно працював, щоб зібрати врожай. Другий слуга також старанно орудував ними. Пройшов день, два дня, один місяць, два місяці. Коли пройшов час, він отримав винагороду за свою працю. Перший слуга, що отримав п'ять талантів, придбав ще п'ять. Другий, що отримав два таланти, придбав ще два. А що ж до третього слуги? Декілька місяців по тому пан повернувся зі своєї довгої подорожі. Троє слуг прийшли до свого господаря та й розповіли, що трапилося, доки він був відсутній. Пан промовив до того слуги, який подвоїв гроші, які він отримав.
Гаразд, слуго добрий, ти був вірним у малому, то я поставлю тебе над великим. Увійди в радість свого пана.
Пан похвалив також і другого слугу.
Гаразд, слуго добрий, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість твого пана.
Господар був дуже задоволений досягненнями першого і другого слуги і пообіцяв, що довірить їм керувати багатьма речами. Прийшов і третій слуга до пана і каже до нього.
Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш своє.
Пан дуже розлютився.
Що? Лукавий слуга і лінивий, то ти знав, що я людина жорстка? Тож треба було тобі покласти мої гроші на депозит у банку, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх десять, а нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню.
Слуги, які використовували свої дари та старанно працювали, зраділи та увійшли в радість свого пана, але лінивий слуга, який навіть не спробував попрацювати, був вигнаний зі сльозами на очах.